Людмила Зеленько, режисерка, актриса Вінницького академічного обласного театру ляльок. І Тетяна Побережна, директорка Вінницького академічного театру ляльок. Доброго ранку. Доброго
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 ранку.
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 Ось так швидко ми змінили чоловіків на дівчат в нашій студії. <laughs> Гості змінюються, але є щось незмінне. Це приємність.
Так, а ще варто, варто анонсувати, давай скоресенько так скажемо, що наші телеглядачі мають можливість виграти сьогодні два квиточка на недільну виставу.
Да? Автомобіль.
На недільну виставу, подзвонивши за номером нуль шістдесят сім нуль один нуль нуль один двадцять один.
Ви його бачите на екрані.
І варто буде відповісти так, варто буде відповісти на каверзне питання від Юри Постового.
На каверзне запитання. Да. Розповідайте поки що про саму виставу, а далі будемо, не будемо розставити всі карти нашим глядачам.
Так.
Дізнаються, коли дозвоняться. Що це за вистава? Будь ласка, прошу.
Тигр і Чих рятують всіх.
Угу. Окей.
Це екологічний екшн.
Екшн.
Екшн, екшн в театрі, в
Екшн. Мій любимий, мій улюблений.
Улюблене слово.
<laughs>
театрі ляльок, уявляєте? Ну, а як не екшн? Тому що там, там погоні, там бійки, там пожежа.
Угу.
Але все, звичайно, завершується хеппі-ендом.
Хеппі-енд все-таки.
Так.
Ага.
Головна тема, основна тема – це сортування сміття. Дуже важлива, дуже потрібна, необхідна, сучасна, над, над важлива тема.
Угу.
Але не тільки про сортування сміття на смітниках.
Угу.
Головне про внутрішню культуру. Ми виховуємо дітей, бо в першу чергу, як ми всі розуміємо, сміття отут і отут.
А. Mm.
І коли...
Його потрібно теж сортувати.
Обов'язково. І коли буде ця внутрішня культура в дітях, вони будуть розуміти, що треба піклуватися про свій двір, про свій, своє місто, свою країну, свою планету і відноситися так, як ми поводимо себе в своєму домі. Ми ж там не розкидаємо. Саме так.
Ви не повірите, але маємо дзвіночок. Ми не хотіли ми віддавати ці квиточки. <laughs> Але все, доведеться нам з ними розпрощатися. Хто у нас сьогодні додавався, давайте будемо пробувати слухати і чи є у нас дійсно цей глядач на зв'язку. Доброго ранку. Доброго раночку. Якщо ви не чуєте, будь ласка, хочеться, щоб і я вас теж почув у себе в усі, принаймні. Ні.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Як ви, як я можу до вас звертатися?
Тетяна.
Тетяна, о, дивіться, у нас Тетяна на зв'язку. Тетяна у нас поруч зі мною, я можу загадати бажання. Е, Тетяна, скажіть, будь ласка, полюбляєте ляльковий театр?
Чесно, ще не було ніколи.
Ще не були жодного разу. Ай-яй-яй. Тоді ми маємо змогу виправити ось цю ситуацію і маємо змогу, щоб вже в цю неділю ви потрапили на виставу про тигра і про чиха, які рятують всіх від сміття. Скажіть, будь ласка, як ви собі уявляєте, що ви побачите на цій виставі?
Ляльок.
Ляльок. Яких, дивіться, тигр і чих. Тигр там логічно, а як ви думаєте, хто такий чих?
Може, собачка?
Може і собачка, дійсно, може і собачка. <laughs> Якщо подивитись на екран телевізора прямо зараз, то, мабуть, можна здогадатися, що це собачка. Дивіться, не буду вас мучити, не буду вас задавати якісь вам каверзні запитання. Я хочу, щоб дійсно ви потрапили і отримали задоволення. Якщо ви тим більше ніколи не були в театрі ляльок, то два квиточка ваші. Беріть з собою малечу, завітайте, подивіться, і я впевнений, що ви отримаєте задоволення.
Дякую.
Де знайти квиточки і де знайти театр, я впевнений, що вам все розкажуть режисери нашого ефіру. Залишайтеся з нами на зв'язочку. Вам залишається побажати гарного дня.
Дякую.
І від вас побажання для вінничан. Прошу.
Мирного неба, всього самого найкращого, ото сонячного ще й неба. Вже погода змінилася, бажаю, щоб всі отримували позитив від життя.
Ось ці два квиточка ваші. Дякую вам за побажання. Ну і, звичайно ж, залишайтеся світанком.
Супер, дякую.
Дотелефоновуйтеся, вигравайте. Вам гарного перегляду, вам гарної вистави. Дякуємо, що з нами.
Це квиточки в руках у Тетяни, ну а ми ще будуть скоро, так.
Отже, будуть скоро, а поки що...
Прекрасно, так.
Ні,
Ну, а ми ще...
Дебют.
дивіться, квиточки в руках у Тетяни.
У Тетяни, так.
Я вам вже їх передала.
Ну, а ще, звісно, хочеться дізнатися, Тетяною, раз ви вже з нами сьогодні в нашій студії, про прем'єри у ляльковому театрі.
Кажуть, інсайдерська інформація, що їх досить багато.
Так. Розповідайте.
Ну, напевно, мені сьогодні приємно в ефірі е, вести бесіду стосовно того, що театр трошки змінив свій курс. Ми маємо можливість реалізувати і плани, і реалізувати свої задуми, тому що, ну, ви розумієте, що театр – це творчий колектив, і тому е, стояти на місці ми не можемо.
Звичайно.
Ми, ми маємо народжувати, поповнювати і радувати наших глядачів.
Там єдине, що з народженням потім декретна відпустка. Чи в, чи в театрі це...
Народжувати, народжувати нові ідеї, нові вистави.
Ну, я розумію, розумію.
Але коли дітки народжуються, це теж наші глядачі.
Супер. Що ж ми будемо дивитися найближчим часом? Будь ласка, прошу.
Ну, я маю про це сказати, тому що дві тисячі двадцять п'ятий рік для нас знаковий.
Угу.
Ми десятого квітня е, у нас відбулася прем'єра вистави для дорослих.
О.
Це була мрія для нашого театру, і ми спробували, проект вдався. Я думаю, тих, ті, хто з глядачів бачив, прийшов, відвідав наш театр, залишився під враженнями, тому що е, там і нова техніка, і задум режисера був реалізований. Ну, а те, про що ми сьогодні говоримо, про виставу, яка відбудеться двадцять п'ятого травня двічі, тому що у нас вистави проходять в суботу і в неділю об одинадцятій і о чотирнадцятій годині. Наш глядач має на свій смак, на свій час обрати...
А, я думав, що типу одинадцять це для дітей, а сімнадцять це більш дорослі можуть подивитися.
І...
Чи не принципово?
Е, ні, на одинадцяту і на чотирнадцяту.
А, на чотирнадцять.
На чотирнадцяту, так.
Е, ну, ми так будуємо свій репертуар е, і, власне, націлюємо для того, щоб це вигляд, ну, мало вигляд як перегляд сімейний, щоб мали можливість, тому що ви ж розумієте, що наш глядач, як правило, це мама, тато, бабусі,
Угу. Звичайно.
Родина, це родина.
дідусі, так, так. Тому виставу, яку ми ризикнули, Людмила Микола, Людмила Григорівна Земелько є головним режисером цієї вистави. Знаєте, напевно, навіть скажу, що ризик був великий, тому що десь навіть трошечки вона на мене сердилася. Дуже мало часу, дуже емоційно, дуже мало часу.
Але ж все вдалося.
Але ви знаєте, і мене сьогодні емоції пере, переповнюють в тому, що професійно, правильно були розставлені акценти за допомогою художників театру, тому що всі мають розуміти, що в театрі важливі ще і художники, тому що виготовлення ляльок – це основний реквізит, декорації, які ми виготовляємо.
Звичайно, звичайно.
Це все, знову ж скажу слово, народжується, це все народжується в театрах, в стінах театру.
Ага.
Тому Людмила Григорівна за короткий відрізок часу, дякуючи професійним акторам, зуміли зробити продукт, який буде дарувати нашим глядачам задоволення.
За максимально короткий час це лейтмотив наших ефірів, не дивлячись на півтори години, але вони завжди пролітають ось так на одному подиху. Завдяки нашим гостям, звичайно ж. Скільки часу взагалі потрібно в середньому, щоб вистава відбулася, щоб вона народилася? Ви кажете, короткий проміжок часу. Скільки це займає часу приблизно?
Ну, дивіться, якщо говорити про попередню виставу, трішечки у нас це не можна сказати, що вона затягнулася, тому що ви ж розумієте, що щоразу ми маємо приймати свого глядача і на своїй сцені стаціонарній, і мати можливість відвідати садочки, школи. Ми зараз працюємо з територіальними громадами, тому поряд з тим, що народжується прем'єра, ми ще маємо і обслуговувати наших глядачів. Тому з дорослішою виставою, бо тому, тому що там задіяні майже всі актори театру, десь у нас е, відрізок був трошечки довший, тому що там різдвяно-новорічні свята, ми майже рік до цього готувалися. Е, в Людмили Григорівни вибору не було. У неї було лише три місяці. І то це вже, і то це вже був
Три місяці?
Розумієте?
ось двадцять п'ятого, це вже дедлайн, все, назад дороги немає.
Людмило, супер.
Ну і ви ж справилися, все вдалося, правильно?
Маємо ще хвилину часу, щоб запросити ще раз вінничан.
Давайте, да, давайте ще запросимо на виставу.
Давайте запросимо Людмила Григорівна, прошу, вам слово, запрошуйте вінничан, вам на камеру.
Давай. Шановні вінничани, наші е, глядачі, маленькі, дорослі, приходьте родиною і гості Вінниці, е, хто буде двадцять п'ятого травня, це неділя, об одинадцятій та о чотирнадцятій нуль нуль. Приходьте на екологічний екшн в театрі ляльок «Тигр і Чих рятують всіх».
Пані Людмила запросила, а пані Тетяна побажання для вінничан. Що побажаєте вінничанам на сьогоднішній день?
Ну, в першу чергу, актуально і важливо, я бажаю всім нам миру.
Дякую.
І однозначно, що бажаю вінничанам насолоджуватись. У нас достатньо сьогодні культурно-мистецьких заходів, де мають можливість вінничани побачити, відвідати, але однозначно, що я запрошую до нашого театру, тому що на свій смак, на смак наших глядачів найменших, у нас є в репертуарі майже сорок вистав, тому, будь ласка, відвідайте і отримайте задоволення.
Дякую.
Дякуємо.